Хей, з вами Kate from U S A, та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Сьогодні поговоримо про новину, що стосовно легалізації українців в США, про законопроект, який був поданий у червні, що взагалі нам очікувати і до якого сценарія готуватись. Перед тим, як продовжити дивитися це відео, підписуйся на мій канал, підтримуй україномовний контент. Пам'ятай, якщо ти не створюєш україномовний контент, то тоді підтримуй його своєю вподобайкою та підпискою. Ну і давайте швиденько переходити до законопроекту. Цікаво? Поїхали! У Конгресі США зареєстрували законопроект сьомого червня, і за умовами цього законопроекту українці, які зараз вже знаходяться в США за гуманітарним паролем та T P S, зможуть отримати шлях до легалізації в США. В описі цього документу вказано, що він має на меті забезпечити врегулювання статусу громадян України та для інших цілей. Чому взагалі вони почали думати про цей законопроект і висувати такі ініціативи? Ну, перш за все, тому що навесні двадцять другого року, після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, президент Джо Байден, він впровадив програму для українців Uniting for Ukraine, єднаємося заради України, що дозволило багатьом українцям перетнути кордон з США. Ця програма надала можливість не тільки перетнути кордон США, а також легально проживати, працювати тут упродовж двох років. За офіційними даними, в США вже в'їхали понад двісті сімдесят одну тисячу українців. І саме з цієї цифри понад сто сімнадцять тисяч українців вони приїхали саме за програмою Uniting for Ukraine. Інша частина українців, вони або перетинали кордон США з Мексикою, або вже були тут раніше, і вони змогли отримувати тимчасовий захист, який називається тут T P S. Тривалість самої програми Uniting for Ukraine – це два роки. І вже в квітні наступного року спливає термін дії цієї програми. Так, я знаю, що для кожного термін дії програми він спливає індивідуально, в залежності від того, коли ви перетнули кордон, але для перших людей, які сюди приїхали, термін дії вже закінчиться навесні наступного року. І, звісно, не можна не помічати це питання, яке вже є упродовж всього цього періоду, а що українцям робити далі? Ті, хто знаходяться тут по T P S, в них також у жовтні цього року вже спливає цей захист. І як ми бачимо по тій категорії, які були на T P S, то їм автоматично продовжили. Але справа в тому, що програма Uniting for Ukraine – це є тимчасова можливість перебування в країні, це навіть не є статус, який можна було б продовжити. І зараз Джо Байден, він має можливість подовжити термін дії T P S, термін дії програми Uniting for Ukraine. Але відсутність законодавчого статусу робить українців-біженців в США достатньо вразливими, якщо до влади приходить інший президент.
І також уявіть, який це буде головний біль, якщо така велика кількість людей, яких країна запросила, США запросила українських біженців до себе, надала можливість працювати. І окрім того, що українські біженці, вони втрачають цей легальний статус, вони також автоматом втрачають можливість легально працювати. І тобто це збільшується такий тіньовий ринок заробітку грошей. Ми навіть не зможемо продовжити права, і вони у нас також, якщо ви помітите, видані на певний період часу, а саме на період дії програми United for Ukraine. Тобто під цей статус практично підв'язані всі ваші документи, які ви оформлювали на початку, коли ви перетнули кордон. І цей запропонований законопроект, якщо він буде підписаний президентом, він надасть можливість українцям отримати грін-карту. І я знаю, вже дехто писав мені, що а як, як нам вже отримувати грін-карту, що нам робити, куди звертатися, куди йти. Спокійно. Нікуди йти не треба. Грін-карти ще нікому не видають. Це тільки законопроект. Ми знаємо, що не всі законопроекти, вони доходять до свого логічного завершення. Деякі законопроекти просто вмирають на шляху підписання президента. Я, звісно ж, хочу сподіватися на краще, але це тільки перший крок. І поки що грін-карти нікому не видають. І навіть якщо цей законопроект буде підписаний, то також грін-карти нікому не будуть видавати. Якщо ми говоримо про інші законопроекти, тому що ми, на жаль, не перші біженці в цій країні, то в ідеалі буде запропонований шлях легалізації, і він, скоріш за всього, буде передбачати те, що потрібно буде перебувати в країні певний проміжок часу. Я не знаю, скільки це може зайняти, і після того ви зможете подаватися на грін-карт. І на цей період часу у вас, звісно ж, буде можливість легально працювати, і також ви будете мати легальні всі свої документи, такі як права і дозвіл на роботу. Щодо хвилювань, що законопроект поданий, але в США тут так довго і, скоріш за всього, нічого не вийде, я скажу так, що насправді терміни прийняття цього рішення, вони дуже стислі, тому що термін дії Ті Пі Ес, він буде спливати у жовтні цього року. І вже до цього моменту уряд США, він має надати українцям, які знаходяться тут, варіанти того, як нам діяти далі. Можливо, буде інший варіант розвитку подій, Ті Пі Ес просто автоматично продовжать, а рішення вже анонсують навесні дві тисячі двадцять четвертого року. І ті, хто приїхав за U four U сюди у квітні двадцять другого року, вони вже будуть знати, як їм діяти і що їм робити, як їм продовжити свій легальний статус. На жаль, війна триває, і якщо ви знаходитеся в США, це також є ваша відповідальність докладатися до того, щоб війна як можна скоріше вона закінчилася. Тому я прошу вас, долучайтесь до волонтерських організацій. Вони є в кожному штаті, їх потрібно тільки трішки пошукати. Донатьте на зе ес у, донатьте на те, щоб війна скоріше закінчилася. Ми тут Ми з вами в безпеці, ми можемо заробляти. Нам США надала таку можливість. Не закривайте очі на це, не робіть вигляд, що ви вже тут і це вас не стосується. Ні. Ви українці, ви приїхали сюди за українським паспортом. Саме паспорт України надав вам можливість перебувати тут. Тому, будь ласка, підтримуйте Україну і підтримуйте З С У. Звісно, я орієнтуюся на офіційну інформацію, але все стосовно того, що буде надалі, це тільки мої припущення. Я, звісно ж, долучаюся до зустрічі з імміграційними адвокатами, і що вони розповідають, що вони чують в таких, знаєте, своїх кулуарних обговореннях. І, звісно, цією інформацією я буду ділитися з вами. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео для того, щоб підтримати україномовний контент. А якщо ви тільки збираєтесь переїхати в США або тільки приїхали, і для вас ще оце крок легалізації, це поки що дуже далеко, ви не знаєте взагалі, як пройти цю адаптацію, що робити першим, то знаходьте мене в Instagram, я підписана як я Котейка. Нагадаю, що я створила безкоштовний чек-лист, який допоміг вже багатьом українцям адаптуватися в США. Я надсилаю його безкоштовно, без будь-якої оплати. Будь ласка, за мою інформацію я прошу тільки одного: донайте на З С У. Знаходьте мене в Instagram, підписуйтесь, направляйте український прапор, і я вишлю вам абсолютно безкоштовно мій чек-лист, який вам допоможе адаптуватися. Там покроково розписано, що саме вам потрібно робити при приїзді в США. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.